Усім привіт! Прямую на нову пошту забрати посилку від Олега, автора каналу "Куємо вдома". І заодно покажу вам, як виглядає робота справжнього крутого майстра. Ручна робота. Ручна робота, там не якась там заводська штамповка, а реальна ручна робота. Ну що ж, йдемо дивитися, що там приїхало в посилочці від пана Олега. Угу. Дякую. Зараз подивимося, що ж там усередині. Ото да, ото робота. Дуже гарно. Отакий дракон.
Ютубканал Куємо Вдома виготовляє отакі гарні речі. Від себе хочу сказати, що раніше також займався такого роду, типу, сувенірчиками. Там у мене є на каналі одні з перших відео, можна так сказати. Є там також відкривачки, такі у формі листка. Ну, скажу, що це робота досить таки, так скажем, трудомістка, досить трудомістка, не завжди виходить. Дуже часто таке, що, ну, як сказати, щоб виготовляти такі речі, потрібно бути завжди в тонусі, потрібно бути відпочившим, потрібно бути в хорошому настрої, тому що в мене було, робив там також таку схожу відкривачку, зробив до половини, і потім щось я так вже почав себе почувати втомленим, і воно мені не пішло, і я закосячив роботу. Я закосячив роботу через те, що вже відчував втому, і просто кинув тим виробом, більше не хотів уже тим займатися, вже потім плюнув, грубо кажучи, вже на цю роботу, на цей виріб. В общем, робота трудомістка, робота трудомістка, робота вимагає творчого підходу і, скажімо так, ну, взагалі, от, наприклад, зробити ось очі, ніздрі, ось настільки точно відтворити. І причому ось вона реально поміщається на руці. Тобто це не якийсь там великий виріб. Це такий доволі невеликий виріб, і от складність полягає, як на мою думку, ну, це, звичайно, краще знає Олег, але, як на мою думку, складність полягає саме ось зробити ось такі ніздрі, ось такі очі, і плюс тут ще, ось тут є ще фактура. Ну, робота заслуговує респекту, однозначно.